Царство Боже силою береться. Улюблені, ось хочу задати вам одне таке просте, але дуже цікаве питання. Ось дайте на нього відповідь. Скажіть, чи можливо прибрати будинок, щоб у ньому не було безладу, а був порядок, без якихось прикладань сил, без зусилля? Ні. Щоб навести порядок в будинку, щоб була чистота, щоб не було безладу, потрібно прикласти зусилля. Так само і з вірою в Бога. Царство Боже, воно береться силою, і щоб війти в рай, війти в Царство Боже, щоб мати правильну віру в Бога, віру Божу, потрібно прикласти зусилля. І ось Ісус, Він говорив про серця, про почви і про сім'я Боже. Почви, серця – це люди. І є чотири вида серця. Перші три серця, вони погані. А четверте серце, воно добре. І ось це сім'я, Слово Боже, воно сіється в серце. І коли воно сіється в добре серце, то воно приносить результат, плод. Людина приносить плод. Плод – це спасені душі. Бог, він рятує через людину, через людей, людські душі. І ось у моєму житті серце, воно було погане. Я всередині, там безлад був, непорядок. І ось одного разу я прийняв рішення в своєму житті впустити в своє життя, в моє серце Ісуса Христа. Він війшов і Він навів там порядок. І щоб зберегти ось цю чистоту, цей порядок, щоб Бог він залишився в моєму житті, в мені, в серці, мені потрібно прикласти зусилля. Тому, якщо ви хочете, щоб в вашому житті, щоб ваше серце, воно було добре, щоб був там Бог, був порядок, вам потрібно сьогодні впустити Ісуса Христа в своє серце. А це ви зможете зробити на прямій трансляції, яка буде сьогодні проходити в Ютубі о шістнадцятій нуль нуль за київським часом. Посилання я вам обов'язково скину. Тому, якщо ви хочете приєднатися до трансляції, напишіть мені, і я обов'язково вам відпишу. Поставте плюсик в коментарях, якщо ви хочете приєднатися до прямої трансляції. До зустрічі! Запрошую вас, чекаю на вас з Богом!